오늘 여러분과 더불어서 회개와 죄사함이라는 주제를 가지고 하나님 말씀 함께 살펴보도록 하겠습니다.
Сьогодні давайте вивчимо Слово Боже на тему покаяння та прощення гріхів.
회개는 죄사함이 반드시 따르게 하시겠다는 말씀이 계시죠.
Біблія каже, що прощення гріхів приходить після покаяння.
그 예는 요나의 그 시대에 니느웨 성 사람들의 회개와 또 우편 강도의 그 회개, 그리고 탕자의 회개, 이 모든 회개에는 반드시 죄사함이 따랐다는 사실을 다시 한번 또 기억하면서 인류가 회개치 아니하면 어떤 결과가 올는지부터 성경을 통해서 먼저 확인해 봅시다.
Ніневітяни за часів Йони, розбійника праворуч та блудного сина. Усі їхні покаяння прийшли з прощенням гріхів. Пам'ятаючи про це, давайте спочатку дізнаємося через Біблію, яка доля чекає на людей, якщо вони не покаються. Давайте звернемося до 13 розділу Євангелія від Луки.
누가복음 13장
Давайте подивимося Євангеліє від Луки, розділ 13, вірш 1.
13장 1절의 말씀 함께 보겠습니다.
Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами.
그때 마침 두어 사람이 와서 빌라도가 어떤 갈릴리 사람들의 피를 저희의 제물에 섞은 일로 예수께 구하니 대답하여 가라사대 너희는 이 갈릴리 사람들이 이같이 해받음으로써 모든 갈릴리 사람보다 죄가 더 있는 줄 아느냐?
Ісус же сказав їм у відповідь: «Чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були більш від усіх галілеян?
너희에게 이르노니 아니라 너희도 만일 회개치 아니하면 다 이와 같이 어떻게 된다고요?
Ні, кажу вам. Та коли не покаєтеся, що з вами буде? Де немає каяття, там лише загибель.
회개가 없는 곳은 멸망만이 존재합니다.
Якщо не покаєтеся, то загинете всі так».
회개하지 아니하면 이와 같이 망하리라 하고 이렇게 예수님께서 친히 회개의 그 권능과 또 회개함으로써 얻어질 그 은혜와 또 회개치 못했을 때 이루어지는 좋지 않은 이와 같은 그 결과에 대해서 일깨워주고 있습니다.
Таким чином, Ісус нагадує нам про силу покаяння. Благодать через покаяння та результат, який буде, коли ми не каємось. Ісус сказав: якщо не покаєтеся, ви також усі загинете.
너희도 만일 회개치 아니하면 이와 같이 망할 것이라 하고 있습니다.
Давайте перейдемо до другого розділу книги Об'явлення.
요한계시록 2장으로 함께 옮겨보겠습니다.
У Об'явленні, розділ 2, вірш 3 сказано:
요한계시록 2장 3절의 말씀 보시면
«І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся.
또 네가 참고 내 이름을 위하여 견디고 게으르지 아니하는 것을 아노라.
Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов.
그러나 너를 책망할 것이 있나니 너의 처음 사랑을 버렸느니라.
Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давнішні роби.
그러므로 어디서 떨어진 것을 생각하고 회개하여 처음 행위를 가지라.
Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся».
만일 그리하지 아니하고 회개치 아니하면 내가 네게 임하여 네 촛대를 그 자리에서 옮기리라 하고 했습니다. 촛대를 옮긴다는 그 의미는 쉽게 표현하면 구원을 받을 수 있다는 뜻입니까?
Що означає зрушити свічник? Це означає, ви ніколи не будете врятовані.
결코 구원받을 수 없는 그 입장이 되고 말 것이다. 현재 너가 있는 그 좋은 어떤 위치에서 다른 곳으로 옮길 것이다 하는 것은 그 모든 축복과 은혜가 다른 데로 넘어가게 될 것이다.
Коли Бог каже: ти будеш усунений зі свого становища, це означає, усі благословення будуть усунені від тебе.
Це станеться тоді, коли вони не покаються.
어떠했을 때 회개치 아니하면,
Згідно з Євангелієм від Луки, хто не покається, той загине.
회개치 아니하면 멸망할 것이라는 누가복음의 말씀이나 또 요한계시록 2장에 회개치 아니하면 네 촛대를 그 자리에서 옮길 것이다.
Крім того, в другому розділі об'явлення читаємо: «Якщо ти не покаєшся, я зрушу твій свічник з його місця». Книга Єзекіїля, 18 розділ.
에스겔서 18장
Прочитаємо книгу Єзекіїля, 18 розділ, 30 вірш.
에스겔서 18장 30절의 말씀 보도록 하겠습니다. 나 주 여호와가 말하노라 이스라엘 족속아 내가 너희 각 사람의 행한 대로 국문할지라.
«Тому буду судити вас, доми Ізраїлів, кожного за дорогами його, говорить Господь Бог.
너희는 돌이켜 회개하고 모든 죄에서 떠날지어다.
Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання».
그리한즉 죄악이 너희를 패망케 아니하리라 하고 했습니다. 그 회개하고 죄악에서 떠나게 되면
Тут, у цьому вірші, Бог навчає нас: якщо ви покаєтеся і відвернетеся від своїх гріхів, то вони ніколи не будуть вам за провину на спотикання.
그 죄악이 너희를 결단코 패망케 하지 아니할 것이라 그렇게 하나님께서 일깨워 주셨습니다.
З іншого боку, він сказав, що ті, хто не каються, накопичують Божий гнів.
근데 또 회개치 아니하는 사람들은 하나님께 진노를 사는 사람들이라고도 표현했죠.
Давайте перечитаємо другий розділ послання до римлян.
로마서 2장으로 넘어갑니다.
У посланні до римлян у другому розділі в 4 вірші написано:
로마서 2장 4절의 말씀 보시면 혹 네가 하나님의 인자하심이 너를 인도하여 회개케 하심을 알지 못하여 그의 인자하심과 용납하심과 참으심의 풍성함을 멸시하나뇨.
«Або погорджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння.
다만 내 고집과 회개치 아니한 마음을 따라 진노의 날 곧 하나님의 의로우신 판단이 나타나시는 그날에 임할 진노를 너게 쌓는도다 하고 했습니다.
Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога». Біблія вчить нас, що жорстокість і нерозкаяність серця накопичують Божий гнів на день останнього суду.
고집과 회개치 아니하는 그 마음은 하나님의 마지막 최후 심판날에 임할 그 진노를 더욱더 쌓아가는 행위라 그렇게 일깨워 주셨습니다.
У Євангелії від Луки, розділ 13, Об'явлення, розділ 2, Єзекіїля, розділ 18, і навіть у посланні до римлян, розділ 2, говориться, що станеться, якщо ми не покаємося.
누가복음 13장, 계시록 2장, 에스겔 18장, 지금 로마서 2장의 말씀까지 보고 있습니다만 하나님께서는 한 사람도 아무도 멸망치 않고 전부 회개하기를 바라신다고 되어 있죠.
Проте Бог не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. Давайте прочитаємо друге послання Петра, розділ 3, вірш 9.
베드로후서 3장 9절의 말씀 봅니다.
У другому посланні Петра, розділі 3, вірші 9 написано:
베드로후서 3장 9절의 말씀 보시면 주의 약속은 어떤 이의 더디다고 생각하는 것 같이 더딘 것이 아니라 오직 너희를 대하여 오래 참으사 아무도 멸망치 않고 다 회개하게 되기를 원하시느니라 하고 했습니다.
«Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття». Бог не зволікає з виконанням своїх обіцянок, але Він чекає на нас, оскільки ми не повністю покаялися.
하나님의 그 약속이 더딘 것이 아니라 우리가 아직까지 회개하지 못하고 있는 부분들이 있기 때문에 하나님께서 우리를 위해서 그 모든 시간을 기다려 주신다고 했습니다.
Бог терпить нас весь цей час. Бог відкриє небесні ворота і дасть нам славне життя на небесах.
하늘 문을 여시고 천상의 모든 삶을 열어주시겠다는 의미가 되겠습니다.
Брати і сестри, наскільки важливе покаяння?
자, 그렇다면 회개가 얼마나 중요합니까, 여러분? 우리가 살아가면서 고집만 서로 부릴 것이 아니고 내 주장만 생각할 것이 아니고 모든 것을 하나님 편에서 나 자신을 바라보고 다른 하늘의 영들이 내 현재의 어떤 행실과 내 현재의 어떤 삶의 그 모습이 어떠하더라고 지금 보고 있을까 말이죠.
Живучи на цій землі, ми не повинні бути впертими, а повинні дивитися на себе з точки зору Бога. Нам слід замислитися, що подумають про мене зараз інші духовні істоти на небесах.
내 주관적인 입장에서 모든 것을 생각하기보다는 외부에서 나를 볼 때 어떻게 생각할까 생각해 보게 된다면 회개해야 될 부분이 한두 가지가 아닐 것이라고 생각이 됩니다.
Замість того, щоб думати з власної точки зору, давайте розглянемо себе ззовні. Я вважаю, що буде багато аспектів, у яких нам потрібно покаятися.
그러나 우리 하나님께서는 회개하게 되면 결단코 멸망하지 않을 것이다.
Бог навчив нас через Біблію. Ті, хто кається, ніколи не загинуть. Якщо ти покаєшся, твій свічник ніколи не зрушить зі свого місця.
회개하게 되면 내 촛대가 다른 데로 결단코 옮겨지지 아니할 것이다. 또 회개하면 결단코 패망치 아니할 것이다.
Якщо ти покаєшся, гріх не буде тобі провиною на спотикання.
또 회개하는 사람들에게는 죄사함을 허락하실 것이다.
Прощення гріхів буде дано тим, хто покається.
이런 성경의 말씀을 통해서 우리 요나서 3장을 한번 보도록 하겠습니다.
Перегляньмо книгу Йони, розділ 3.
니느웨 사람들이 하나님 앞에 자복하고 회개함으로 말미암아서 하나님께서 그 성에 내리시고자 했던 그 모든 재앙을 내리지 아니하시고 거두신 장면이 있죠.
Коли ніневітяни покаялися перед Богом, Бог не зруйнував їх місто. Давайте подивимося на третій розділ книги Йони.
요나서 우리 3장을 한번 열어보겠습니다.
Давайте відкриємо книгу Йони, розділ 3, вірш 1.
요나서 3장 1절의 말씀 보겠습니다.
І було Господнє слово до Йони вдруге таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі.
여호와의 말씀이 두 번째 요나에게 임하니라. 이르시되 일어나 저 큰 성 니느웨로 가서 내가 네게 명한 바를 그들에게 선포하라 하신지라.
І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом.
요나가 여호와의 말씀대로 일어나 니느웨로 가니라.
А Ніневія була місто велике, превелике, на 3 дні ходи.
니느웨는 극히 큰 성읍이므로 사흘길이라.
І зачав Йона ходити по місті на один день ходи, і проповідував, і казав, що 40 день, і Ніневія буде зруйнована.
요나가 그 성에 들어가며 곧 하루길을 행하며 외쳐 가로되 40일이 지나면 니느웨가 무너지리라 하였더니 니느웨 성 백성이 하나님을 믿고 금식을 선포하고 무론 배수하고 굵은 베를 입은지라.
І ніневітяни вірували в Бога і оголосили піст, і позадягали верети від найбільшого з них аж до найменшого.
여러분, 이 니느웨 성은 바로 앗수르 나라의 수도였습니다.
Брати та сестри, місто Ніневія була столицею Асирії.
앗수르 하게 되면 이스라엘 백성들을 아주 많이 괴롭혔던 나라입니다.
Насправді Асирія завдавала шкоду ізраїльтянам. Крім того, вони не вірили в Бога, а поклонялися іншим богам Асирії.
하나님을 믿지 않는 것은 물론이고 그 앗수르의 다른 신을 섬기고 있는 이 백성입니다만 요나에 의한 하나님의 뜻을 전하는 시대를 듣고 왕으로부터 시작해서 모든 백성들이 하나님의 진노를 살 만큼 존엄한 일들을 했다는 것을 깊이 또 느끼고 회개하는 시간을 가졌습니다.
Але що сталося, коли вони почули Божу волю, яку проповідував Йона? Починаючи з царя, увесь народ покаявся у своїх гріхах, які викликали Божий гнів.
5절의 말씀 다시 봅니다.
Давайте ще раз прочитаємо вірш 5. І ніневітяни вірували в Бога і оголосили піст, і позадягали верети від найбільшого з них аж до найменшого.
니느웨 백성이 하나님을 믿고 금식을 선포하고 무론 배수하고 굵은 베를 입은지라. 그 소문이 니느웨 왕에게 들리매 왕이 보좌에서 일어나 조복을 벗고 굵은 베를 입고 재에 앉으니라.
І дійшло це слово до царя Ніневії, і він устав за свого трону, і скинув плаща свого з себе, і покрився веретою, та й сів на попелі.
왕이 그 대신들을 더불어 조서를 내려 니느웨에 선포하여 가로되 사람이나 짐승이나 소떼나 양떼나 아무것도 입에 대지 말지니 먹지도 말 것이요 물도 마시지 말 것이며 사람이든 짐승이든 다 굵은 베를 두를 것이요 힘써 하나님께 부르짖을 것이며 각기 악한 길과 손으로 행한 강포에서 떠날 것이라.
І він звелів кликнути і сказати в Ніневії з наказу царя та його вельмож, говорячи: Нехай не покоштують нічого ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна. Нехай вони не пасуться і нехай не п'ють води. І нехай покриваються веретами та людина і та худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне зі своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках.
그러니까 악한 일을 하지 말고 강포한 일을 하지 말라는 얘기죠.
Таким чином, він мав на увазі, що вони не повинні робити ніякого зла.
9절의 말씀 보시면 하나님이 혹시 뜻을 돌이키시고 그 진노를 거치사 우리로 멸망치 않게 하시리라.
Давайте продовжимо читати вірш 9. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо.
그렇지 않을 줄을 누가 알겠느냐 한지라. 하나님이 그들의 행한 것 곧 그 악한 길에서 돌이켰다는 것을 감찰하시고 뜻을 돌이키사 그들에게 내리리라 말씀하신 재앙을 어떻게 했다고요?
І побачив Бог їхні вчинки, що звернули за своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить. І що Бог зробив, не вчинив.
내리지 아니하셨더라고 했습니다. 여러분, 회개는 이런 큰 놀라운 은혜를 불러옵니다.
Брати і сестри, покаяння породжує цю дивовижну благодать.
하나님께서 그들의 지극한 회개의 모습을 통해서 그들에게 내리라고 하신 그 형벌을 전부 거두시고 내리지 아니하시는 장면을 바라보게 됩니다.
Коли Бог побачив їх щире каяття, Бог не покарав їх. Коли ми бачимо цю сцену, ми можемо усвідомити благодать, яка приходить через покаяння.
회개라고 하는 것은 얼마나 하나님 마음을 많이 움직일 수 있는, 감동시킬 수 있는 일인가를 다시 한번 우리가 또 확인해 볼 수가 있습니다.
Наскільки покаяння може зворушити серце Бога? Ми можемо підтвердити це ще раз.
누가복음 23장의 말씀에서 두 강도 중에 우편 강도의 회개에 대한 장면도 함께 보도록 합시다.
Давайте також подивимося на покаяння розбійника з правого боку, прочитавши Євангелія від Луки, 23 розділ.
자, 우리도 이제 이런 회개가 하나님 앞에 이루어져야 되겠습니다.
Ми також повинні щиро покаятися перед Богом. Давайте перечитаємо Євангелія від Луки, розділ 23, вірш 39.
누가복음 23장 39절의 말씀 함께
У розділі 23, вірші 39 написано: «А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос?
23장 39절의 말씀 보시면 달린 행악자 중 하나는 비방하여 가로되 내가 그리스도가 아니냐 너와 우리를 구원하라 하매 하나는 그 사람을 꾸짖어 가로되 너가 동일한 정죄를 받고서도 하나님을 두려워 아니하느냐.
То спаси себе і нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений?
우리는 우리의 행한 일에 상당한 보응을 받는 것이니 이에 당연하거니와 이 사람의 행한 것은 옳지 않은 것이 없나니라 하고 가로되 예수여 당신의 나라에 임하실 때 나를 생각하소서 하니 예수께서 이르시되 내가 진실로 네게 이르노니 오늘 너가 나와 함께 낙원에 있으리라 하시니라 하였습니다.
Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю».
자, 이 우편 강도의 그 회개, 참으로 십자가형을 받을 만큼 악인 중에 굉장한 악인입니다.
Покаяння розбійника. Він справді був великим грішником, який заслуговував на розп'яття. Коли Ізраїлем панувала Римська імперія, розп'яття було найсуровішим і найважчим покаранням.
그 이스라엘 나라의 로마가 지배했던 이 시대 제도의 십자가형이라고 하면 최고의 형이라고 봐야 되겠습니다. 그 당시 범죄 중에 가장 악한 자에게 그 가해질 수 있는 형이 바로 이 십자가형입니다.
Найзлісніші грішники були розіп'яті. Розбійники обидва були злі.
좌편에 있든 우편에 있든 다 악한 자들입니다.
Однак розбійник праворуч покаявся у своїх гріхах і сказав Ісусу: «Згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє».
그런데 종살이는 자신의 죄들을 뉘우치고 이제 예수님, 당신의 나라에 임하실 때 나를 기억하소서.
Тоді Ісус пообіцяв: «Сьогодні ти будеш зі мною в раю».
예수님께서 약속을 했습니다. 오늘 너는 나와 함께 낙원에 있을 것이라고 말이에요.
Брати та сестри, покаяння приносить такі чудові результати.
여러분, 회개는 언제나 이런 아름다운 결과를 만들어냅니다. 보통의 드라마나 또 어떤 극을 보게 되면 그 극중 인물 중에 악한 역할을 하는 사람이 회개하면 그 극이나 드라마가 어떻게 됩니까?
Коли ви дивитесь драму чи виставу, що відбувається, коли лиходій у цій історії кається?
그럼 더 이상 길게 뭔가 이어갈 것이 없습니다.
Більше нема чого продовжувати.
그건 다시 말해서 이 죄악된 세상 가운데 내려와 있는 하늘의 범죄한 영혼들 회개하면 이 땅에서의 드라마가 다 끝납니다.
Іншими словами, коли покаються небесні грішники, які були скинуті в цей грішний світ, наша історія на цій землі закінчиться.
여러분들 드라마 같은 거 자세히 한번 보십시오.
Брати та сестри, подивіться уважніше на драму.
뭔가 악한 역할을 했던 사람이 회개했다. 뭔가 좀 선한 어떤 쪽으로 바뀌었다.
Якщо лиходій покається і зміниться на краще, то на цьому тижні драма закінчиться.
이러면 틀림없이 그 주에 끝이 납니다. 우리 모든 영적인 삶이 이와 같습니다.
Наше духовне життя таке саме.
우리가 회개해버리면 이 도피성이 더 이상 필요하겠습니까?
Коли ми покаємося, чи потрібне нам це місто-сховище? Земля є в'язницею для наших душ і духовним містом-сховищем.
우리 영혼의 감옥 도피성인 이 지구도 결국 이 지구촌에 있는 모든 죄인들이 다 회개해버리면 그럼 그 다음은 어떤 일이 벌어질까요?
Одразу, коли всі грішники на землі покаються, що тоді відбудеться? Нам не залишиться нічого іншого, як повернутися до нашого духовного дому, до вічного Царства Божого.
아무런 하나 나라로 돌아가는, 우리 영의 고향으로 돌아가는 그 일 외에는 남아있는 것이 없습니다.
Причина, чому ми все ще на цій землі, полягає в тому, що нам все ще потрібно в чомусь покаятися.
이 땅에 우리가 아직도 있다는 것은 뭔가 회개해야 될 부분이 있기 때문입니다.
Будь ласка, перечитайте ще раз книгу Йони, розділ 3.
요나서 3장에 나오는 그 내용도 보십시오. 그 모든 사람들이 다 회개하고 나니까
Після того, як усі люди покаялися, більше немає записів.
다른 어떤 그 내용이 더 이상이 없습니다.
Коли вони покаялися, історія закінчилася.
회개하니까 다 끝입니다.
А як щодо розбійника праворуч?
우편에 있는 강도 회개하고 그 다음 장면이 있습니까?
Що відбувається після його каяття?
더 이어지는 것도 없습니다.
Далі нічого немає.
회개하면 끝입니다.
Історію завершено.
우리가 천국에 가기 전에 마지막 해야 될 일이 이 회개입니다.
Останнє, що ми повинні зробити перед тим, як підемо на небеса, це покаятися.
아버지여 잘못했습니다.
Отче, мені шкода, я грішник.
어머니여 잘못했습니다.
Мамо, мені шкода, будь ласка, вибачте мені.
우리가 정말 참 죽은 죄 가운데 하늘에서 아버지를 배반하고 어머니를 배반하고
Гріх, який ми скоїли, непростимий. Ми зрадили Отця і матір на небесах. Ми впали в спокусу і були скинуті на землю у духовне містосховище.
또 악한 자들의 꾀임에 넘어가서 이 지구 도피성까지 오게 되었습니다. 그런데도 하나님은 수천 수억만 개의 별 가운데 우주의 먼지 알갱이 하나에 불과한 이 작은 지구까지 우리에게 또 관심을 주시고 사랑을 주시고
Тим не менш, серед десятків мільйонів зірок Бог прийшов на цю землю, яка є лише порошинкою. Вони турбуються про нас і дарують нам свою безмежну любов.
이 땅까지 오셔서 육체 체질을 사시고 죄인들에게 조롱당하시면서도 그 삶을 포기하지 않으셨습니다.
Незважаючи на те, що вони прийшли на цю землю в тілесному образі і були висміяні грішниками, вони не зупинилися.
우리를 살리겠다, 구원하겠다는 이 일을 버리지 않으셨다는 것입니다.
Іншими словами, вони ніколи не відмовлялися від нашого спасіння.
그런 어떤 감동 없는 은혜를 생각하면서 회개가 필요합니다.
Пам'ятаймо про їхню благодать. Нам потрібно покаятися.
그래서 외편 강도의 회개 속에 너가 오늘 나와 함께 낙원에 있으리라고 모든 것이 다 끝이 납니다.
Тому, коли розбійник покаявся, його історія закінчилася словами Ісуса: «Сьогодні ти будеш зі мною в раю».
악인이 회개하면 그걸로 더 이상 다른 어떤 내용이 이어질 수가 없습니다.
Коли грішна людина кається, за цим вже більше нічого не слідує.
그 다음은 영원한 천국의 세계가 열려야 됩니다.
Після цього має відкритися вічне Царство Небесне. У наших духовних обставинах ми найбільше потребуємо покаяння.
그만큼 우리의 그 모든 어떤 영적인 상황 속에서 가장 필요한 것이 회개이기 때문에 예수님께서도 복음을 전파하실 때 가장 성실했던 회개하라.
Коли Ісус проповідував Євангелія, Він спочатку говорив: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне».
천국이 가까이 왔다. 침례 요한도 회개하라.
Навіть Іван Хреститель сказав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне».
천국이 가까이 왔다. 예수님의 그 가르침을 받고 새 언약을 전파했던 초대교회 성도들도 말하기만 하면 죄사함에 대한 회개에 대한 이 얘기를 참 많이 외치고 또 전파하면서 우리가 근본 하늘에서 이 세상으로 쫓겨내려온 죄인들로서 이 땅에 도피성이 왔다는 것은 한 번의 기회가 주어지게 된 것입니다.
Святі ранньої церкви, які прийняли вчення Ісуса і проповідували новий заповіт, також проголошували прощення гріхів і покаяння. Оскільки ми грішники з небес, ми маємо таку можливість у цьому місці сховищі.
기회를 한 번 더 주셨는데도 불구하고 이 땅에서 또다시 죄의 연유가 죄 가운데 거하게 된다면 어찌 죄 사함 주신 하나님의 낯을 볼 수가 있겠느냐는 것이죠.
Незважаючи на те, що Бог дав нам ще один шанс, якщо ми знову грішимо на цій землі, як ми можемо зустрітися з Богом, який простив усі наші гріхи?
그래서 하나님께서 우리에게 우리만의 회개가 아니라 다른 온 인류의 회개까지도 바라셨습니다.
Ось чому Бог просив не тільки нашого покаяння, але й покаяння всього людства.
그래서 우리에게 무슨 사명을 주셨습니까?
Отже, яку місію нам було дано?
전도의 사명을 주셨습니다.
Місія проповідництва.
이 모든 지구촌에 있는 인류 인생들은 하늘에 범죄한 영혼들입니다.
Усі люди згрішили на небесах. Бог просив нас привести їхні душі до покаяння.
그 영혼들에게 회개를 시켜보라고 말이에요. 내가 진짜 회개했는지 안 했는지는 다른 사람을 얼마나 정성을 들여서 열심히 회개를 시키고 있는가를 하나님께서 보시면 저절로 알 수 있습니다.
Звідки Бог знає, покаявся я чи ні? Бог знає, дивлячись на те, як старанно ми ведемо інших до покаяння.
나는 회개를 이만큼 했습니다.
Немає потреби говорити «я стільки покаявся, я стільки зробив».
저만큼 했습니다. 말할 필요가 없습니다. 얼마나 다른 영혼들을 다른 죄인들에게 회개를 많이 지금 시키고 있는 삶을 사는가.
Скільки душ ми зараз ведемо до покаяння?
그것이 곧 하나님께서 보시면 금방 알 수 있는 부분이라고 볼 수 있습니다.
Ось як Бог може визначити, покаялися ми чи ні. Подумайте про вирок Соломона.
솔로몬의 그 명재판 가운데
Що зробив Соломон, щоб розпізнати справжню матір, коли дві жінки претендували на ту саму дитину, як на свого сина?
두 여인이 한 아기를 놓고 서로 자기 아들이라고 했을 때 솔로몬은 누가 참 어머니인가를 가려내기 위해서 두 사람이 다 자기 아이라고 하니까 공정하지 못하게 한 사람에게만 줄 수 없으니 아이를 반으로 나누어서 반은 이 여인에게 반은 저 여인에게 주라고 이렇게 판결을 내렸습니다.
Він віддав наказ. Було б несправедливо віддати дитину одній людині. Розріжте живу дитину надвоє і віддайте половину одній, а іншу половину другій. Справжня мати була шокована.
그 진짜 엄마는 그 내용을 보고 깜짝 놀랐습니다.
Однак, що сказала лжематір?
근데 가짜 엄마는 어떻게 얘기를 했습니까?
Вона сказала: нехай ніхто з нас не отримає дитину, розріжте його надвоє.
내 것도 되게 말고 저 여자 것도 되게 말고 반으로 나눠주시라고 말이에요.
Однак справжня мати благала: будь ласка, віддайте їй дитину, не вбивайте його.
그러나 진짜 엄마는 내가 양보할 테니까 아이의 생명만큼은 살려달라. 여러분, 행하는 이 일만 보면 금방 그 사람의 중심까지도 어떻습니까?
Брати та сестри, просто дивлячись на їхні дії, чи не можемо ми легко визначити їхні справжні наміри?
판별해낼 수 있고 알 수가 있지 않습니까?
Тоді як ми зможемо дізнатися, що ми покаялися?
그럼 우리 개인이 회개했다는 것을 뭘로 알 수 있는가?
Ми можемо дізнатися про це, тільки наглянувши, наскільки вони несамовито ведуть інших грішників до покаяння.
회개는 다른 죄인들을 회개시키는 일에 얼마나 적극적이고 열정적인가를 바라보게 되면 저절로 알 수 있습니다.
Ось чому Бог дав нам місію проповідувати Євангеліє.
그래서 우리에게 복음 전할 부탁을 하셨고 복음 전할 사명을 주셨습니다.
Він каже: зосередьтеся не лише на своєму каятті, а й на покаянні всього людства.
너만의 회개가 아니라 다른 온 인류의 회개에도 관심을 가지고 때를 얻든지 못 얻든지 그렇게 해보라고 했습니다.
Проповідуйте слово вчасно, невчасно. Хіба Бог не може зробити все?
하나님께서 다 하실 수 있는 능력이 계시지 않습니까?
Хоча Бог може все, Він доручив нам цю роботу.
하나님께서 다 하실 수 있는 일임에도 불구하고 우리에게 부탁을 했습니다.
Чому?
뭘 위해서요?
Чи побачити центр нашого серця, чи покаялися ми, чи ні?
우리의 회개하는 그 중심을 보시기 위해서입니다.
Ось чому, коли Бог встановив час для покаяння від свята сурмлення до дня очищення, а потім пов'язав свято кучок, щоб можна було провести фестиваль проповідування.
그래서 하나님께서 절기도 나팔절로부터 대속죄일의 회개 기간을 연결시켜 놓으시고 그 다음에 초막절 연결시키셔서 전도 대회를 할 수 있도록 하셨습니다.
Це встановлено Богом.
이건 하나님께서 정하신 고정적인 절차입니다. 이렇게 다 만들어 놓으신 것이 그 속에 절기에 큰 뜻이 또 숨겨진 하나님의 의미가 있다는 사실을 여러분도 저도 분명히 또 아셔야 되겠습니다.
Нам треба зрозуміти, що є велике значення і прихована воля Божа в такому призначенні свят. Протягом ранкових і вечірніх богослужінь ми молимося молитвами покаяння.
우리가 새벽기도 저녁 예배를 통해서 진실한 회개 기도를 다 올립니다만 이 회개 기도의 열매는 결국 다른 사람의 회개까지 이루어졌을 때 진실되게 내가 회개했다는 사실을 하나님께서 확인할 수가 있고 바라볼 수가 있습니다.
Тоді, який плід цих молитов? Тільки коли ми допоможемо іншим покаятися, Бог визнає нас тими, хто справді покаявся. Подумайте про історію вище сказано.
아기의 참 엄마가 누구인가는 아이의 그 생명을 반으로 나눈다는 것은 아이의 생명을 빼앗는다는 의미가 되는데요.
Хто справжня мати? Розрізати тіло дитини навпіл означає позбавити її життя. Однак лжемати наполягала на тому, щоб дитину розділили навпіл, щоб вона нікому не належала.
근데 가짜 엄마가 자기 것도 되게 말고 타인의 것도 되게 말고 반으로 나눠달라고 하는 엄마라고 한다면 절대 그런 말을 할 수 있습니까?
Якби вона була справжньою матір'ю, чи сказала б вона таке? Зовсім ні.
절대 할 수 없습니다.
З іншого боку, інша жінка благала врятувати життя дитини.
그러나 다른 여자는 내가 하지 않을 테니까 아예 제발 생명만큼은 달라고 말이에요. 여러분도 그 두 여인의 태도를 통해서 진짜 가짜 금방 발견할 수 있지 않습니까?
Хіба через їхнє ставлення ми не можемо дізнатися, хто є справжня матір?
누가 진짜 회개를 했는가도 금방 발견할 수 있습니다.
Тоді ми також зможемо дізнатися, хто насправді покаявся. Кожен може легко відрізнити тих, хто покаявся, і тих, хто не покаявся.
누구라도 보면 회개한 사람과 회개하지 못한 사람에 대한 내용 금방 발견할 수 있습니다. 그래서 예수님께서 그 사명을 갖고 시작하셨습니다.
Ось чому Ісус дав нам цю місію. Коли Він почав євангельську роботу, Він сказав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне».
복음을 시작할 때 회개하라, 천국이 가까이 왔느니라. 가장 먼저 회개를 촉구하시고 마지막 올리워 가실 때에는 사마리아 땅 끝까지 이 복음을 다 전파하라.
Коли Він вознісся на небеса, Він сказав: «Проповідуйте цю Євангелію в Самарії та аж до краю землі». Ісус сказав: «Ідіть і проповідуйте всім народам».
모든 족속들에게 가서 다 전파하라는 것은 모든 족속을 다 어떻게 하라는 뜻입니까?
Що це означає? Це означає, що ми повинні привести їх до покаяння.
회개시키라.
Як ми зможемо це зробити?
뭘 통해서요? 하나님 전해주신 생명의 새 언약의 진리의 가르침을 통해서 그들을 다 회개시키고 후에는 성령과 신부가 계신 시온으로 그들을 다 인도하라.
Через вчення нового заповіту ми повинні привести всі народи до покаяння. Зрештою, ми повинні привести їх до Сіону, де живуть дух і невіста. Хіба це не воля Божа?
이것이 하나님의 뜻이 아니겠습니까? 진실로 회개했다는 사실을 우측 강도와 좌측 강도의 그 태도로 보면 금방 알 수 있고, 솔로몬 왕의 그 판결에 등장한 두 여인의 태도를 보면 금방 진짜와 가짜가 구분될 수 있습니다.
Ми можемо розрізнити щирість каяття, дивлячись на ставлення розбійників праворуч і ліворуч, правдиве і фальшиве ставлення, дивлячись на поведінку двох жінок на суді царя Соломона, і чи хтось покаявся чи ні, дивлячись на ставлення ніневітян.
그리고 니느웨 성 사람들의 그 태도로 그들이 회개했는지 회개하지 않았는지 금방 알 수 있습니다.
Хтось може подумати, звідки ви знаєте, покаявся я чи ні?
오늘날 우리가 회개했는지 안 했는지 마음 속에 있는 것인데 어찌 알겠는가?
Це в моєму серці. Проте ми можемо.
금방 알 수 있습니다. 하나님께서 진실로 회개한 사람은 나만의 회개로 절대 끝나지 않는다.
Бог каже, ті, хто щиро покаявся, не зупиняються на своєму власному покаянні.
주변에 있는 못 모르고 살아가는 사람들에게 당신도 회개하고 같이 천국 갑시다.
Вони також кажуть оточуючим: покайтеся, щоб ми разом війшли в Царство Небесне.
그들에게도 회개의 그 길을 전해주고 알려줄 수 있는 이 사람이야말로 진실로 회개한 사람이라는 사실을 하나님께서 우리에게 성경을 통해서도 일깨워주고 있습니다.
Через Біблію Бог пробуджує нас, що тільки ті, хто навчає шляху покаяння інших, є тими, хто насправді покаявся.
한 말씀만 찾도록 합시다.
Давайте знайдемо ще один вірш.
누가복음 15장 11절입니다.
Давайте звернемося до Євангелія від Луки, розділ 15, вірш 11.
또 가라사대 어떤 사람이 두 아들이 있는데 둘째가 아비에게 말하되 아버지여, 재산 중에 내게 돌아올 분깃을 내게 주소서.
І він оповів, у чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку».
이왕 아버지 재산은 언젠가는 상속해 줄 거니까 상속할 걸 미리 좀 나눠주십시오 하는 그 얘기가 되겠습니다.
Він мав на увазі, оскільки я зрештою успадкую ваш маєток, будь ласка, розділіть його заздалегідь. Це те, чого дитина ніколи не повинна говорити.
자식으로서는 못할 소리죠.
Це все одно, що сказати батькові: будь ласка, помри швидше.
아버지 빨리 죽으십시오 하는 소리나 똑같은 얘기인데요. 분깃을 내게 주소서 하는지라.
Дай мені, батьку, належну частину маєтку.
아비가 그 사이로 각각 나누어 주었더니 13절입니다.
І той поділив поміж ними маєток. Вірш 13.
그 후에 며칠이 못되어 둘째 아들이 재물을 다 모아가지고 먼 나라로 가서 거기서 허랑방랑하여 그 재산을 허비하더니 다 허비한 후에 그 나라에 크게 흉년이 들어 저가 비로소 궁핍한지라.
А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подавсь до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати.
І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней.
가서 그 나라 백성 중에 하나에게 붙여 사니 그가 저를 들로 보내어 돼지를 치게 하는데 저가 돼지 먹는 쥐엄 열매로 배를 채우고자 하되 주는 자가 없는데 이에 생사는 돌이켜 가로되 내 아버지에게는 양식이 풍족한 품꾼이 얼마나 많은고 나는 여기서 주려 죽는다.
І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину.
내가 일어나 아버지께로 가서 이르기를 아버지여, 내가 하늘과 아버지께 죄를 얻어사오니 죄를 지어사오니 지금부터는 아버지의 아들이라 일컬음을 감당치 못하겠나이다.
Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися і сином твоїм. Прийми ж мене, як одного зі своїх наймитів.
나를 품꾼의 하나로 보소서 하리라.
І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем.
이에 일어나 아버지께로 돌아가니 아직도 상가가 먼데 아버지가 저를 보고 천만이 여겨 달려가 목을 안고 입을 맞추고 아들이 가로되 아버지여, 내가 하늘과 아버지께 죄를 얻어사오니 지금부터는 아버지의 아들이라 일컬음을 감당치 못하겠나이다 하나 아버지가 종들에게 이르되 제일 좋은 옷을 내어다가 입히고 손에 가락지를 끼우고 발에 신을 신게 그리고 살찐 송아지를 끌어다가 잡으라.
І побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть. Будемо їсти й радіти, бо це син мій був мертвий, і що трапилося з ним?
우리가 먹고 즐기자. 이 내 아들은 죽었다가 어떻게 되었다고요?
Він ожив. В очах Бога тільки ті каються, хто були мертві і ожили знову.
회개한 사람은 하나님께서 보시기에 죽었다가 살아난 사람이라. 회개가 이렇게 영적으로 하나님 나라에서 보면 크게 또 여기고 계신다는 것을 이렇게 명심하셔서 왜 하늘의 의인 99보다도 의인 하나가 회개하면 하나님께서 더 크게 또 기뻐하신다고 하는지 이 점을 다시 한번 생각해 볼 필요가 있겠습니다.
Ми повинні завжди пам'ятати, що покаяння високо цінується в Царстві Божому. Роблячи це, ми повинні думати, чому Бог більше радіє одному грішнику, який кається, ніж 99 праведникам на небесах.
이 내 아들은 죽었다가 다시 살아났으며 내가 잃었다가 다시 얻었노라.
Написано: бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Брати та сестри, покаяння має саме таке велике значення.
여러분, 회개에는 이런 의미가 담겨 있습니다.
Ми покаялися і повернулися до Сіону в обійми Отця і Матері.
우리가 회개해서 아버지 어머니 품으로 시온으로 다 돌아왔어요.
Тим не менш, ще є наші загублені духовні брати і сестри, які блукають у світі.
아직도 영계에 들지 못하고 세상 속에 유리하고 방황하는 우리 영의 형제자매들이, 잃어버린 형제자매들이 있습니다.
Ми не знаємо, де вони і хто вони.
저들이 어디에 있고 누구인지 우리는 알지 못합니다. 아마 하나님께서 뭔가 표시나도록 점을 찍어 두셨다고 한다면 우리가 그 사람들에게만 가서 전도를 하고 그 사람들만 시온으로 돌아오도록 할 수가 있겠습니다만 모양도 다 똑같게 해놓으시고 누가 누군지 알 수가 없기 때문에 할 수 있는 또 모든 만인에게 예고했던 복음의 기별들을 속히 또 전달해서 이 복음의 기별은 회개의 기별입니다.
Якби Бог якось позначив їх, ми б пішли лише до них і проповідували Євангеліє лише їм, щоб лише вони повернулися до Сіону. Однак Бог зробив усе людство однаковим. Тому ми повинні старанно проповідувати Євангеліє всім народам. Повідомлення Євангелії є заклик до покаяння.
회개하기 위한 기회를 주는 기별이라고 볼 수 있겠죠.
Воно дає людству можливість покаятися. Роблячи таким чином, я сподіваюся, що все людство зможе повернутися до Бога і отримати великі благословення, які у свій час отримали люди Ніневії.
이렇게 해서 온 인류가 하나님 품으로 다시 돌아와서 니느웨 성 사람들처럼 하나님께로부터 큰 축복을 받고 또 우편 강도처럼 네가 오늘 나와 함께 낙원에 있으리라 하신 그 은혜를 함께 또 누릴 수 있도록 인도하는 저와 여러분들이 꼭 부탁드리겠습니다.
Я щиро прошу вас, щоб ви привели все людство до благодаті Бога, який сказав розбійнику праворуч: сьогодні ти будеш зі мною в раю. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь.
오늘 이 말씀 은혜 바라면서 말씀 마칩니다. 감사합니다.
Красно дякую.